Так, 3, 2, 1, поїхали, друзі. Блін, що це воно так тормозить? Друзі, всім привіт. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде в нас рознос, коротше. Такий лайтовенький. От. Сьогодні подивимося таке відео, що нам тут Женьок розкаже цікавого про мототрактор Кентавр 240B. От. Ну що, давайте подивимося. Що ж не будемо довго, як то кажуть, тянуть кота за хвоста. Бажаю приємного перегляду і, друзі, починаємо.
Техніка. Актуальне відео про кентавр 240В. Не БР, а просто Б.
Б. А просто Б.
Коштує така техніка на даний момент 2630 доларів. І давайте поглянемо, що це таке за дракон. Бо на вигляд справді дуже, дуже, дуже страшний дракон.
Ну, давай.
Під капотом, звісно, одноциліндровий двигун ZS1115, тобто 1115 кубічних сантиметрів. Написано, що 24
Яких 1115 сантиметрів? Що ти мелиш? Алло? Женьок, ти що? Ти що, в дуб врізався чи що? Я з тебе в шоці. Що ти ліпиш, хлопче? Ти хоч би технічні характеристики подивився. Що ти ржеш? Ти хоч би технічні характеристики подивився, алло. Женьок. Це просто якийсь, я не знаю. Та що ти либишся тут? Що, смішно, да? Мені теж смішно. Такі городи, 1115 кубічних сантиметрів. Ти як не розбираєшся, то не мели дурниць. Або технічні характеристики он почитай. Перед тим, як знімаєш огляд на тракторця якогось, на мото чи міні-трактора. Женьок. Харе гнать пургу, давай вже нормально відоси пили, алло. Що ти там розказуєш? Людей в оману вводиш. Харе. Ти мене поняв? Харе людей дурить. Що ти мелиш? Та не тікай, синок. Дай сюди кепку. І ти. Синок, я відос пилю. Дай сюди кепку. Я тобі зараз дам. Ребята, син не дає, короче, знімати відео, дивіться. Напяли мою кепку, дивіться. Який красунчик, бачите? Який модний хлопець. Не дає мені знімати відео. Що, давай сюди кепку. Алло, ти що, репер чи що?
Да.
Красава. У мене тут репер, оказується. Появився в хаті. Ой, да.
А сыграет туда не можу.
Кажи щось.
Привет.
Поздоровайся з підписчиками.
Та я вже здоров.
Поздоровайся.
Угу.
О, красавчик, дивіться. Це кентаврик. Так, все, сынок, давай кепку, я буду дальше видео снимать.
Не, це я.
Для хлопців.
Це я.
Треба зняти цей рознос, щоб Женя вже наконец-то побачив. Де може якось трошки щось міняв уже, де трохи якось щось вчив там чи готовився краще до оглядів. Це взагалі якийсь капець. Женя, що ти мелиш, альо? Яких 1115 кубічних сантиметрів? Ой, Женьок, Женьок, що ти городиш там? Я з тебе в шоці, блін. Це якщо маркування двигуна це є 1115, це не значить, що там 1115 кубічних сантиметрів об'єм двигуна. Що ти городиш, блін? Ой, блін, скільки Ромчик казав Техноворон, блін, за ці маркування, скільки там, який там об'єм, скільки кінських сил. Блін, ну ти взагалі, бачу, дупля не ріжеш, блін. Ти хоча б технічні характеристики читав би перед тим, як знімаєш огляди на тракторці, там, мото чи міні. Що ти городиш, я тобі кажу, блін. Почитай технічні характеристики, блін. Як не можеш запомнити, то запиши на листок, да читай з листка, блін. Ну йо-моє, ну що ти городиш, блін? Що ти розказуєш? Каже, 1115. В цьому двигуні 1195 кубічних сантиметрів. Дивись спочатку технічні характеристики, блін, а потім будеш розказувати. Блін, я в шоці, скільки кажеш, кажеш, а ви все, ноль на масу, блін, два на трасу, блін. Ай, блін, коли ви вже перестанете оцю, блін, фігньою страдати? Оце людей вводить в оману просто. Просто, блін, казать, що попало. Це капець якийсь. Це просто якийсь капець. Ладно, давайте далі дивитись.
4 кінських сили, по факту там 20 плюс щось.
22 кінських сили там.
По компоновці дешевий вимикач маси, це вже зразу страшно.
20 плюс.
Потім ось бачимо на сигналку такі страшні провода ведуть, але це окей, це не суть. Це не саме головне, що є в цьому тракторі.
Угу.
Дивимось далі.
Ой, що тобі тут?
Генератор схований під капотом дуже високо, це люкс, тобто ним можна тако по воду помаленьку заїжджати, це вже дуже добре.
Що?
Це вже добре, каже, отако можна в воду помаленьку заїжджати. Ти хоч поняв? Ти себе чуєш, що ти кажеш? Альо, Женьок. Що ти городиш, блін? Заїжджай у воду, я побачу, як ти заїдеш. А нічого, що там акумулятор внизу, альо. Каже, отако можна помаленьку ним у воду заїжджати. Каже, круто, генератор високо. Можна отако в воду заїжджати, каже. Що ти говориш, альо, блін? Женьок? Ти що, з дуба впав чи що? Ха-ха! А-ха-ха! Йо-моє, Женя, Женя! Що ти робиш? Блін, харе так розривать, блін. Це капець. Отако можна в воду заїжджати. Ти хоч сам думаєш, що ти кажеш? Да, і акумулятор викинеш, считай. Отако можна в воду, каже, заїжджати. Ну то заїжджай, я побачу, як ти заїдеш на ньому. І акумулятор викинеш потім. Бо замкне у воді, блін. Ну ти. Блін, не хочеться і обзивати тебе, знаєш, поганими словами, блін. Ну, блін, ну сам напрашуйся, ну так і наривайся, щоб тебе просто, блін, обізвати якось таким, як то кажуть, нехорошим словом. Але не буду, як то кажуть, воздержусь, короче, хлопче. Ох, ну ти змочиш, блін, я тобі кажу. Це капець якийсь. Де вони беруть таких кадрів, я не, блін, не знаю.
Ремені, натяжителі. Дивимось, сама основна болячка — це заміна ременю. Тут буде це зручно, тому що ось є зазор, в принципі, адекватний зазор, і місце отут, щоб знімати, надівати ремінь.
Ну яка там болячка?
Одноточна навіска, стандартна, маслобачок, заднє світло, катафоти та все.
Одноточкова. Одноточка.
Потім заднє коло регулюється, звісно, по гумі. Передня в нас іде. Це тут важливо, тому що гума коштує півтрактора.
О.
Остановитесь!
Ого, півтрактора?
Не видно, на ній нема маркування. Задня 9,5 на 16. А передню зараз ще раз уточню.
Блін, це дофіга велика резина, я вам скажу.
Ну і не треба.
Ха-ха-ха!
Передня гума.
Каже, ну і не надо передня гума. Так вам перевезем без передньої гуми, будете їздити на задніх колесах, як Він Дізель.
Ай, будете як Він Дізель на заднім колесах, будете стартувати зразу і передок на диби, і пішов у воздухі. Наша вам передня гума, хлопці? Але нічого собі! Гума, каже, як пів трактора стоїть.
На, серьезно, ты не верил.
На що вона така гума? Це капець якийсь. Ото Женьок каже, та, вам на що вона надо. Красавчик, блін. Як то кажуть, этот. Обзорщик от Бога.
Я просто похлопаю.
Ай, обзорщик, блін, ще той, я не можу. Женьок, Женьок. Ой, Женьок, Женьок, увольняйся, короче, з тої роботи, це не твоє, короче. Це просто якийсь этот. Я такого цирку ще не бачив. Це, наверное, знаєте, як ото кажуть, цирк поїхав, короче, а клоун остався. І тут розвлікає всіх. Такий циркач ще той, блін. <laughs> Передня гума каже, ну і не надо. <laughs>
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Ай, Женя, що ти говориш, блін? Ну ти конь педальний, я не можу. Це жесть яка.
А, все, можеш писати.
Все, можеш писати. А він і не виключав.
Бак на 9 літрів, стандартний. А вага цієї всієї історії 780 кг.
Так, Женя, блін, я в шоці.
Давайте подивимось на солому, тому що це не менш важливий фактор даної ситуації нашій.
В даній ситуації тобі треба увольнятися, хлопці.
Це самий-самий класичний мототрактор, який тільки може бути. Ну, ось. Стандартна історія, коли ти сидиш дуже далеко від керма, і щоб тобі чимось взагалі тут управляти і керувати, треба нагинатися або під'їжджати.
Ну да.
Зараз спробую під'їхати на салазках. Ну, ось я під'їхав. Ну, ось так, якось. Тут трошки заважає цей бачок для інструментів, зробили б його тут, було б
Який бачок для інструментів? Ти що, алло?
Боже, яке ж воно кончене.
Це ящик для інструментів. <laughs> Каже, бачок для інструментів. <laughs> Ну ти, Женьок, каже, бачок для інструментів, блін. Красавчик, нічого не скажеш. Тобі, наверное, треба бачок для мозгів, походу. <laughs> Каже, бачок для інструментів, блін. В тебе вже бачок потік, походу, блін. Для інструментів, він каже. Бачок.
Ах ти, Женя, Женя, блін.
Краще, але в загальному не досить комфортно. Три передачі і задня.
Що?
Повишені, понижені, роздільна педаль гальма, наявності,
Каже, три передачі і задня. А задня що, не передачі чи що? І якщо повишені, понижені, то кажи вже, типа, 6 вперед і 2, і 2 назад передачі. І ну, з повишеними і поніженими. То ні, він каже, три передачі і одна назад. Типа з цих трьох, типа, получається одна назад, то виходить, що дві вперед чи що? Бо ти так, ну, вже уточняй, там три вперед, одна назад. А то три передачі і одна назад. Типа одна з них назад, да? Женя, блін. Якщо людина буде дивитися, яка не розуміється в таких тракторах, то вона нічого не пойме з твого огляду, вообще просто. Таку пургу щось несеш тут, що людина, не знаю, нічого толком не пойме і толку тоді знімати такі огляди. Ти ж знімаєш не для професіональних людей, які шарять, типа, а ти ж розказуєш для людей, які хочуть купити, ну, не всі ж розуміються на техніці, допустим. Хто-то взагалі ноль, типа, на мотоблоці їздив або взагалі не було і думає, типа, когось просить там, а мотоблок не хочу, хочу взяти якийсь мототрактор. Ну, так як ти розказуєш, то, блін, то я не знаю. То хто його буде купляти? Як, ну, типа, нічого взагалі не понятно там. Нагородив такого, що ой-ой-ой, що мама не горюй, короче.
ручне гальмо, аварієчка.
Да, я б сказав би, де ручне гальмо, але, як то кажуть, не буду тикати пальцем.
У нас показчик прибору на панелі є. Тут даже мотогодини, тиск і температура. В принципі, все.
Угу.
Вартість я вам назвав. Така техніка актуальна на даний час, це Кентавр 240B.
Назвав? Да. Не актуально, пацани.
Якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь і ставте лайк.
Огляд не сподобався.
Дякую за увагу.
Ставлю дизлайк. Ну що, хлопаки, короче. Вот такий відос, короче, такий рознос. Ну це просто жесть. Я не знаю, коли вони вже почнуть нормально розказувати. Блин, хіба так тяжко підготуватись? Ти ж знімаєш там, ну, знаєш, що будеш знімати там про Кентавр 240 там Б. То візьми, почитай книжку, або випиши на блокнот собі там. І це, як поза кадром там подивись, да й, ну, типа, прочитай з того блокнотика, ну, в чому проблема, якщо не можеш запомнити? Та, ну, типа, ну да, важко запомнити, допустим, цих тракторів там куча їх є, там різні і двигуни в них різні, і там характеристики різні. Можна і не запомнити все, ну, це понятне діло. Але ж, ну, йо-моє, ну, Женя, ти ж готовишся, знімаєш відос, то підготовся нормально ж. Возьми там, блін, кажу, випиши, да й прочитай з того блокнотика, та й то буде краще. А то таке щось наліпив, не розказував, коротше, не знаю. Як то кажуть, вчи, вчи одні двойки. Нічого не міняється, одне й те саме. Як говорили, блін, дурниці, що-небудь, як то кажуть, що попало, коротше, так і говорять, блін. Дійсно, як то кажуть, що цього горбатого хіба що могила справить. Ну це капець якийсь, ну серйозно, блін.
Ой, да, це, короче, жесть якась. Так, ну що ж, хлопці. Так, отаке відео получився, такий рознос лайтовий. Блін, я чувствую, скоро в мене вже не буде нервів хватать, скоро буду реально в рознос іти серйозний. Якщо вони не будуть мінятися і будуть і далі таку діч всяку городить, то я вже не знаю, не витримаю, колись точно зірвусь, короче, по повній програмі, блін. Пацани, це буде капець. Як то кажуть, держите меня семеро, хлопці, держіть мене семеро, бо я, блін, не знаю. Не будите во мне зверя, блін, то есть кролика. Бо я як розійдусь, то буде капець, блін. Так, що хочу сказати. Друзі, ще, короче, багато є розносів, ще, короче, багато буде оглядів, короче, цікавих відосів. От. Також по модернізації скоро будемо робити ТО тракторцю, короче, і модернізовувати трошечки навіску, і будемо модернізовувати плуг, підготовимо фрезу до сезону. Ну і, короче, трошечки підсохне, і можна буде тоді виходити в поле, так сказати, в городи, можна буде займатися, короче. Так що буде топ-контент, короче, будемо пілити відоси. От. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В описі під відео залишаю посилання на електронну адресу по поводу співпраці, там, реклами і тому подібне, якісь питання, може, особисті, пишіть туди. От. А також залишу посилання на групу в Viber. От, будемо спілкуватись там з вами теж, буде дуже цікаво. Переходьте, не пожалієте. Так, ну що ж. А на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Зняв? Зняв. Ну це жесть, це вообще рознос буде топовий просто.